Доброго дня, шановні депутати, присутні. Сьогодні на нашу комісію з'явилися три депутата. Кворум для проведення комісії є, тому на нашу комісію виноситься слідуючий порядок денний. Перше питання про присвоєння Блохіну ВО Сульженку РМ почесного звання Захисник України, Герой Гайворонщини. І друге питання про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання в міській територіальній громаді. Можливо, є пропозиції доповнення до порядку денного? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання про присвоєння Блохіну Сульженку почесного звання Захисник України, Герой Гайворонщини. Доповідає головний спеціаліст роботи з персоналом Рекута Жанна Андріївна, будь ласка.
Без обговорення.
Без обговорення. Хто за дане питання? За, проти, утримались одноголосно. Дякую. І переходимо до розгляду другого питання про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання в міській територіальній громаді. Доповідає Приньковський Дмитро Олександрович, головний спеціаліст організаційного відділу.
Відповідно до указу Президента України від 16 березня 2022 року номер 143/2022 про загальну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України пропонується проводити у міській територіальній громаді щоденно о 9 годині загальну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Є запитання до доповідача?
Як воно, що це воно? Просто пропонується, що
Як воно має проходити?
Ну, Дмитро Олександрович, розкажіть, як.
механізм запису. У нас і так вона вроді би як загально.
Ну, о 9 годині, щоранку о 9 годині пропонується буде на території Гайворонської громади здійснюватися голосове повідомлення тривалістю одну хвилину. Пропонується, щоб люди зупинялися, віддали честь за загиблими воїнами. І також пропонується, щоб транспорт зупинявся на одну хвилину.
Типу як в обласних містах, в великих містах.
М?
Як в обласних містах.
Ну так, да, в великих містах.
Угу.
Ще є запитання? Пропозиції, доповнення? Нема. Хто за дане питання, прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Сьогоднішнє засідання завершено. Дякую всім за участь. До побачення.
А можна і надалі проводити окремо?
Да.